Датчик тиску масла для двигунів КамАЗ, а також двигунів ЯМЗ від торгової марки DECARO. Ось на корпусі є таке позначення. Поставляється ось такій коробочці. Сам датчик запакований ще в целофановий мішечок, а в мішечку ще йде ось така формована шайбочка, яка надівається на різьбу. На коробочці є ось такий стікер. На стікері є оригінальний камазовський каталожний номер і маркування від виробника. Це датчик MM370, просто він паралельно маркується ще по специфікації КамАЗа. Перевіримо, як цей датчик працює. Я зберу на коліні просту схему за допомогою вказівника і джерела струму 24 вольта. Зібрав я ось таку імпровізовану схему. Якщо дивитись на вказівник, то з правого боку у нас має подаватися живлення 24 вольта, ну від 24 до 28. З лівого боку клемка у нас уходить на датчик. І обов'язково має бути маса. На датчику, якщо ми подаємо масу, у нас, бачите, стрілка рухається. Я накачав ось таку імпровізовану ще пневматичну систему 2 атмосфера. Як ми бачимо, датчик разом з вказівником, як я подаю от масу, у нас показують тих самих 2 атмосфера. Якщо тиск у нас буде менше, я зараз розряжу систему, у нас, подаючи сюди масу, у нас стрілочка у нас стає на нолік. Тому і навпаки, якщо не подати сюди масу на корпус, либо на цю шпильку, либо на будь-яке місце, ми, торкаючись, у нас, бачите, що відбувається. Ось така халепа у нас трапляється, якщо неправильно підключити. Тому датчик від торгової марки DECARO MM370 не просто працездатний вузол, а він ще й показує тиск, неважно масла чи повітря, абсолютно правильно. І ми це проконтролювали за допомогою механічного манометра.